Якісь бички в томаті, там сардини в маслі. Довгий час я це все кушала, потім мій організм сказав, що знаєш що, сама ото їж. І в мене трошки стопнулась е, моя травна система. Це ж круто, чого я не можу ділитися такими смаколиками зі своїми товаришами, друзями або людьми, які будуть цінувати цей продукт. Так народилася ідея сімейного бізнесу, якій дали назву Slice&dry's.
Відверто кажучи, вона, якщо її питаєш: "Віка, ти де?", то це є таємницею, і вона говорить: "Десь є". Так, фактично все, що можу сказати. А взагалі я дуже пишаюся нею.
Коли ми почали реалізувати е, грант е, на мільйон, ми переїхали в інше приміщення. Е, закупили обладнання для того, щоб перебити в різні цехи, там фрукти-фрукти, м'ясо-м'ясо. Ми сертифікувалися.
Боятися, що ти не зможеш взяти участі, цього не треба. Ну, ми теж не думали, не були впевнені, що у нас щось вийде, але гляньте, у Вікторії все вийшло, і ми дуже задоволені тим. В наш мікс входить апельсина, хурма, полуниця, яблучко. Оце у нас м'яско. На даний момент ми фасуємо м'ясо в тирсі. Взагалі ми виготовляємо м'ясо всіх видів. І свинину, і телятину, і індик.
Я пишаюсь українцями, тому що це та нація, яка, коли приходить велика біда, вони об'єднуються і перемагають свого ворога. Після чорного завжди наступає біле. Ми переможемо, ми вистоїмо. Будеш? Смачного тобі!